Не дивно, що булер'ян – один з найпопулярніших способів обігріву приміщення. Високий коефіцієнт корисної дії до 85%, хороша тепловіддача, швидкий обігрів приміщення до 40 хвилин, економічна витрата палива. На одному повному завантаженні піч може працювати безперервно до 12 годин. Простота монтажу без складних прорахунків та інсталяцій. Найголовнішими перевагами булер'янів є їх конструкція та принцип дії, які забезпечують ефективне та економічне опалення приміщення. А тепер розберемося в конструкції булер'яну. Конвекційні труби, двокамерна топка зі сталі товщиною 4 мм, первинна камера, камера допалу вторинних газів, дверцята з ущільнювачем, регулятор потужності з поворотною заслінкою та димохідний патрубок. Ефективність роботи булер'янів забезпечує принцип конвекції. Природна конвекція повітря реалізується завдяки трубам, з яких зварений корпус, та які майже повністю знаходяться всередині конструкції. Холодне повітря через нижні отвори потрапляє в топку, де, прогріваючись, виходить через верхні отвори. Потім це тепле повітря піднімається вгору, після чого охолоджується і через нижні отвори повторним циклом знову прогрівається. Саме цей цикл забезпечує конвекцію, за рахунок якої приміщення обігрівається доволі швидко. Економічність роботи булер'янів забезпечує двокамерна топка. Вона дозволяє булер'яну працювати в двох режимах – тління та піроліз. В первинній камері горить паливо та утворює піролізні гази, які переходять у вторинну камеру, де й відбувається їх допалювання. Якщо ви вже визначились типом опалювальної печі булер'яном та обираєте виробника, рекомендую вам звернути увагу на наступні характеристики. Товщина топки. Оптимально рекомендована складає 4 мм. Ущільнювач на дверцятах. Він запобігає потраплянню чадних газів до приміщення. Якість зварних швів. Вони повинні бути цільними та без мікротріщин. А тепер поговоримо про модельний ряд булер'янів. Класичні булер'яни Екожар без додаткової комплектації мають три типи. Тип 00 розрахований на приміщення площею до 40 квадратних метрів та об'ємом до 125 кубічних метрів. Тип 01 для приміщень площею до 80 квадратних метрів та об'ємом до 200 кубічних метрів. Тип 02 для приміщень площею до 160 квадратних метрів та об'ємом до 400 кубічних метрів. Всі ці типи булер'янів можуть бути зі склом або без, за вашим вибором. Моделі булер'янів з варильною поверхнею мають два типи, і вони також можуть бути зі склом або без нього. Тип 00 опалює приміщення площею до 40 квадратних метрів та об'ємом до 125 кубічних метрів. Тип 01 розрахований на приміщення площею до 80 квадратних метрів та об'ємом до 200 кубічних метрів. За правилами монтажу, печі булер'яни рекомендовано встановлювати на вогнетривкі підставки.
Це збільшує безпечність використання даної системи опалення та підвищує її ефективність. Основними перевагами використання підставки є те, що холодне повітря швидше потрапляє в систему конвекції за рахунок нахилу труби та збільшення пожежної безпеки за рахунок відстані від булер'яну до підлоги. Під кожну модель булер'яну ми виготовили свою підставку, яку ви можете замовити у нас на сайті. Наше виробництво серійне, наші моделі мають сертифікати відповідності, тому ми впевнені в якості наших товарів та надаємо вам гарантію 12 місяців. А якщо у вас залишили запитання щодо вибору булер'яну або монтажу, залишайте їх в коментарях. До зустрічі!